Зона відпочинку, надзвичайно мальовничий ландшафт. В основному тут природні поліська сосна, яка е, гарна е, сама по собі, дуже зелена круглорічно, але має проблему. Вона дає щорічний приріст там сорок-сімдесят сантиметрів. Господарі пробують спасатись, гілки наші видовжуються, провисають, засихають, і сосна піднімається вверх. Господарі пробують піднімати гілки. Невигідний варіант. Краще зробити обрізку гілок на якісь бокові живі гілки укоротити, тоді гілка підніметься і буде довше жити, не займаючи так багато місця. А всі бокові гілочки відповідним чином знову ж перерізаються на, у вузлах. І в нас виходять гарні мальовничі лапи.